Коростенець став посмертним донором серця та нирок. Вперше забір органів для подальшої трансплантації було здійснено у Коростенській центральній міській лікарні. Дозвіл на донорство дали рідні чоловіка, у якого було зафіксовано смерть мозку після важкої травми.
Тут уже ми зробити нічого не могли. Ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб дати малейший шанс. Але, на жаль, на жаль, обставини були сильніші від нас. Але разом з тим ми, ми дали шанс на повноцінне життя іншим людям. І, ну, я хочу доповісти вже сьогодні сміливо, що це успішно проведено. Люди живуть сьогодні повноцінно, органи функціонують, процес реабілітації ще продовжується, але весь процес закінчений і він позитивний і успішний.
Хто отримав органи – медична таємниця. Відомо, що це троє осіб, які тепер мають реальний шанс на одужання завдяки донору. Ним є коростенець, йому було трохи більше сорока років.
Головне, щоб не було ніяких десь зловживань. І для мене це було дуже важливо. Є чітка прописана схема. Встановлюють люди, які відповідають за це, люди, яких навчають. За допомогою обладнання, яке ми закупили, і воно у нас є, встановлюється смерть мозку. Смерть мозку – це вже людина померла. Вона тільки дихає і живе за рахунок апарату. В присутності родичів ми відключали, помимо досліджень, ми відключали цей апарат і всі бачили, що людина зразу помирає. Тому цю процедуру обійти і підіграти ніхто не може. Інше питання ще, що донор або при житті повинен дати письмовий дозвіл на забір органів, або ж самі близькі родичі повинні дати цей дозвіл. І я хочу подякувати всім, хто розуміє, хто дивиться на крок вперед. Так, дійсно, коли мова йде про близьких родичів, це, це дуже складно, дуже складно прийняти таке рішення. Але, знаєте, коли на другий день прийшли родичі, вони підписали, я їм вдячний, ми зробили велику подію як для розвитку лікарні, так і для надання допомоги. Але коли на другий день вони прийшли і сльозами питають, а чи, чи правильно ми поступили, і ми розповіли їм і сказали, що вже це серце, є, серце, який вмер їхнього близького родича, воно вже б'ється в людині і не дало шанс для життя інший, і людина живе повноцінним життям. Всі розплакались, як родичі, як лікарі, всі, бо це, ну, це життя людське.
Забір органів здійснювали спеціалісти міської лікарні спільно з фахівцями Інституту Шалімова.
Ну, буквально ми сьогодні напрацьовуємо схему, як отримати ліцензію і як робити, робити нашими фахівцями. Трансплантологи в нас є, ми вивчили двох, отримаємо ліцензію. До речі, виникло питання, що дійсно серце мають переставити на протязі двох годин.
І коли на, на початку ще минулого року ми робили проект, вертольотну площадку, на жаль, в силу війни капітальне будівництво лікарня сама не може освоювати. Тому ми в цьому році знову ставимо на порядок денний. Це актуально, це потрібно і це є, знову ж таки, крок вперед. Це не є прихоть директора лікарні, це є необхідність на сьогодні.
Щодня в Україні люди помирають в очікуванні на пересадку органів. Одна людина може врятувати від трьох до восьми життів, віддавши свої органи після смерті, свідчать дані громадської організації «Всеукраїнська платформа донорства «Айдонор». Втім, за даними Міжнародного реєстру трансплантації, в Україні на посмертне донорство погоджується менше одного відсотку людей у розрахунку на мільйон населення. Закон, який дозволив такі операції, було ухвалено Верховною Радою не так давно, лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А в лютому дві тисячі двадцять першого року Кабмін постановив, що трансплантацію можуть здійснювати в будь-якій лікарні з ліцензією та відповідним обладнанням.
Це два кроки вперед в розвитку лікарні, це два кроки вперед у плані надання якісної медичної допомоги нашим людям і пацієнтам. Я думаю, що декілька таких операцій проведемо і коростенці зможуть самі, самі проводити їх, а пацієнти надавати можливість і для повноцінного життя всім, хто на це потребує. На жаль, сьогодні війна і людей, які потребують заміни органів, дуже багато, тому ми разом, разом з подіями ростемо і йдемо вперед, йдемо вперед, розвиваємося.